Доброго дня, вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні познайомимося з вами з українським автором, поетом Олександром Підсухою та його віршем «Мова». Розглянемо взагалі поняття мови світу, скільки ж їх існує та які вони є. Підготуйте, будь ласка, все необхідне до уроку. Це зошит, підручник, та розпочнемо працювати. Отже, дивимось, будь ласка, давайте поговоримо з вами, що ж таке, яке має значення взагалі слово самобутня. Самобутня людина. Що ж це означає? Що означає поняття самобутній? Можливо, ви вже зустрічалися з цим словом і вже знаєте його значення. Хто ще не знав, не знайомий з цим словом, то слово самобутній означає той, хто відрізняється природною своєрідністю, тобто не схожий на інших, неповторний, оригінальний. Ці слова для вас більш відомі, я думаю. Тобто це синоніми. Якщо ми говоримо про Олександра Підсуху, то Олександр Миколайович Підсуха – це український поет, прозаїк, драматург, перекладач, громадський діяч. Загалом він народився у Київській області в родині сільського коваля. Спочатку навчався в школі, потім вступив до лінгвістичного інституту і вчився у Харківському педагогічному інституті іноземних мов. Працював викладачем. У роки Другої світової війни він служив спочатку сапером і автоматником, а потім став кореспондентом газети. Після закінчення війни він працював редактором журналу, згодом став вже завідувачем редакції і видавництва. Активно працював і був не тільки гарним журналістом та видавцем, а ще і писав власні творчі вірші. І перша його збірка «Солдати миру» вийшла одразу після закінчення Другої світової війни у 1948 році. Потім уже почав він писати не тільки віршовані, а й прозові твори, і видав дуже багато різноманітних збірок, і отримав навіть два ордени Вітчизняної війни, орден Червоної зірки, Дружби народів і різноманітні медалі. Тобто відомий письменник, великий його творчий здобуток, як ви бачите, дуже різностороння людина, тобто і служила військова, і журналіст, і видавець, і поет, і письменник, тобто надзвичайно цікава, різносторонньо розвинена людина, яка дуже цікавилась літературою і хотіла залишити за собою такий спадок літературний. І сьогодні ми познайомимося саме з віршем Олександра Миколайовича і попрацюємо безпосередньо з орфограмами. Подивіться, будь ласка, діброва, перелісок, чорноліс, байрак, хуга, хурделиця. В цілому слова вам, думаю, всі знайомі, окрім таке цікаве слово байрак. Що ж таке байрак? Байрак – це ущелина, сухий або вологий яр, балка, який заріс деревами. Загалом це слово багатозначне також. Інші значення слова ви можете знайти в словничку або в інтернеті, прочитати значення цих слів. Всі інші слова в цілому для вас знайомі, будемо вже з ними розбиратися у ході читання цього вірша. Отже, сторіночка 47 підручника, вірш «Мова». Ой, яка чудова українська мова, де береться все це, звідкиля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є іще байрак. І така ж розкішна і гнучка, як мрія, мова звідкіля і звідки, можна і звідкіль, є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Нас далеко чути, нас далеко видно, дмуть вітри історії в наші паруси. Розвивайся й далі, мова наша рідна, і про нас нащадкам вістку донеси.
Подивіться, будь ласка, наскільки цікаво показує автор у вірші різноманітність, надзвичайність, унікальність і самобутність нашої мови. Що зараз у вірші в кожному куплетику автор підбирає велику кількість синонімів, спільнокореневих слів і показує, що ми можемо передати свої емоції і, змінивши слово, ми можемо змінити повністю значення, і в уяві постають зовсім інші картини. Якщо сказати віхола, то це одне, якщо заметіль – інше. Тобто дуже багато цікавих слів, і за допомогою яких ми можемо розповідати про красу української природи, про своє життя, про події, підбиравши найбільш точні слова для опису. І таким чином Олександр Миколайович показує всю красу української мови і наскільки вона чарівна. Загалом, скільки ж мов існує в світі, це сучасна тема, з якою ми також будемо розбиратися. Ось цей вірш, як ви бачите, він наповнений любов'ю до своєї мови, піднесеністю і бажанням показати всім іншим, наскільки мова чудова, наскільки вона чарівна, прекрасна і різнобарвна. Отже, розбиравшись із питанням, скільки ж мов існує в світі. Загалом існує величезна кількість мов. До переліку загального враховували тільки ті мови, якими спілкуються не менше, ніж 10 мільйонів осіб. Тобто є ще різноманітні, якими спілкуються менше. Якщо брати основні до уваги, то всього налічується 7538 мов. Звичайно, що ці дані лише приблизні і вони можуть змінюватись. Загалом вважаю, що у Європі розмовляють лише 230 мовами на території Європи. У Азії розмовляють понад 2000 різних мов. Найпоширенішим топ-10 серед мов є китайська, найбільше носіїв, найбільше людей говорить. На другому місці англійська, на третьому місці мова хінді, то Індія спілкується, так, жителі Індії. Далі іспанська, Арабська, бенгальська, португальська, російська, індонезійська та японська. Це топ-10 мов з найбільшою кількістю носіїв, тобто з найбільшою кількістю людей, які знають ці мови та можуть ними спілкуватися. А загалом віддалені країни, наприклад, Африки, віддалені країни, люди, жителі у кожному своєму поселенні можуть спілкуватися своєю якоюсь мовою, і мала кількість людей лише її знає, тому ці мови навіть не входять до загального переліку. Загалом, умовно кажуть, що більше 7 тисяч мов. Отже, давайте ще раз розберемо з вами поняття самобутній. Що ж таке самобутній? Самобутній – це який відзначається природною своєрідністю, не схожий на інших, неповторний, оригінальний. Самобутній. Які є синоніми до слова самобутній? Запишіть, будь ласка, їх у зошит. Відкрийте свій зошит, запишіть сьогодні у нас з вами 1 листопада. Так, закінчився місяць жовтень, тому 1 листопада, класна робота. І записуємо синоніми до слова самобутній. Своєрідний, неповторний, окремішний, оригінальний, один у своєму роді. Запишіть, будь ласка, ці синоніми собі у зошит для того, щоб вміти вправно використовувати ці слова та розуміти їхнє значення. Наступне ваше завдання, з яким ви працюєте в зошиті своєму, це необхідно розшифрувати прислів'я і набравши номер. Подивіться, будь ласка, перед вами номер. Кожна цифра відповідає, кожній цифрі відповідає склад, і з'єднавши, ви отримаєте прислів'я. Розшифруйте його, будь ласка, та запишіть у зошит. І перегляньте останнє завдання, з яким ви працюєте у зошиті. Спробуйте дати відповідь на одне із цих запитань, які перед вами. Ви обираєте одне з них або звернення до рідної мови, тобто спробуйте звернутися до української мови і виразити свої думки щодо неї, або Дати відповідь на питання, чому потрібно боротися з мовними бур'янами. Що мається на увазі? Це лайливі слова, це слова, вигуки на типу е, ну і різноманітні, які інколи використовуються. І, звичайно, це ще те, коли ви інколи через обмежену кількість свого словникового запасу починаєте замінювати українські слова, намагаючись говорити, замінюєте словами інших мов. І, звичайно, це також псує загальне уявлення і милозвучність вашого мовлення. Тому ви обираєте одне із питань і буквально 2-3 речення даєте відповідь на це питання. Більше не треба. Таким чином, у вас у зошиті буде записано синоніми до слова самобутній, розшифроване прислів'я і третє завдання – треба записати відповідь на одне із цих питань. На цьому робота наша на уроці закінчується. Згадайте, будь ласка, який твір сьогодні ми читали? Ми читали вірш Олександра Миколайовича Підсухи «Мова». Так, автор український поет, прозаїк Олександр Підсуха. Ми дізналися про, розшифрували слово самобутній, дізналися, скільки мов існує загалом у світі основних, так, близько 7 тисяч, та розглянули топ-10 мов за кількістю носіїв. І подумайте, будь ласка, чи порадите ви почитати цей твір друзям. Вдома ви ще гарненько читаєте вірш, виразно тренуєтеся читати. Будь ласка, не лінуйтесь читати, від цього залежить ваша техніка читання, ваша швидкість читання. І особливо вам це знадобиться зовсім скоро, коли ви перейдете до старшої, до середньої, а потім до старшої школи, тому, будь ласка, не лінуйтесь. Вдома ви читаєте цей вірш і надсилаєте мені у Classroom фото записаної класної роботи, де записані синоніми, розшифроване прислів'я та відповідь на одне із питань. І на цьому ваша робота закінчується. Я дякую вам за увагу. До побачення.